Доброго дня всім! Тема нашого уроку «Чим корисна їжа». Конвенція прав дитини гарантує, усі діти мають право на повноцінне харчування. Стаття двадцять чотири. Корисна і шкідлива їжа. Здоров'я людини залежить від харчування. При правильному харчуванні людина отримує всі необхідні корисні речовини для організму. Міні-дискусія. Кока-кола містить багато цукру та речовини, які впливають на перетравлювання їжі. Чи потрібно пити такі напої? У чіпсах немає вітамінів, чи потрібно їх їсти щодня? В одному царстві жили-були білок, жирок, вуглеводик. Одного разу друзі посперечались між собою, хто з них найважливіший. Білок промовив: я потрібний як будівельний матеріал для організму. Без мене не утворюються клітини, а тому немає росту і життя. На що жирок відповів: я теж потрібен організму. Якщо мене немає, організм не отримає тепла, встигне і теж помре. Все у світі створено руками людини, одяг і взуття, їжа і телевізор, сказав вуглеводик. А якщо мене не буде, організм не буде рухатись, людина не зможе жити. Почувши це все, Айболит промовив. Будинок складається з блоків і перекриття, цементу і цегли, вікон і дверей. І якщо не буде хоч однієї деталі, будинок зруйнується. Ось так і ви, всі ви важливі і потрібні, і білок, і жирок, і вуглеводик. Завдяки вам організм людини росте, працює, розвивається. Продукти, які містять білки – це м'ясо, риба, яйця, молоко, кефір, сир, квасоля, горох, жири – масло вершкове, масло рослинне, вуглеводи – хліб, картопля, рис, крупи, фрукти та овочі. Продукти багаті вітаміни. До складу фруктів входить багато вітамінів і мінералів, які допомагають у збереженні імунітету. Салати з овочів з рослинною олією повинні бути у щоденному раціоні харчування. Вітаміни А групи, Д, С і Б. Продукти за частотою вживання їжу, продукти щоденного вживання в їжу, продукти, які краще рідко вживати їжу, продукти нечасто вживання їжу. Для нормальної роботи травної системи необхідно харчуватися в один і той же час. Дотримання режиму харчування забезпечує швидке перетравлювання їжі і краще її засвоєння. Сніданок, обід, підобідок, полуденок, вечеря. Денний раціон школяра: один-два скибки хліба, чотири печива, двісті п'ятдесят грамів каші, п'ятсот грамів сирих чи варених овочів, два-три яблука, апельсина чи банана або дві склянки фруктового соку, п'ятдесят-сто грамів сиру, вісімдесят-сто грамів м'яса, риби чи птиці, один-два яйця, одну склянку молока чи кефіру.
Правила харчування. Мийте руки перед їжею, мийте фрукти і овочі, не поспішайте, їжте маленькими шматочками, ретельно пережовуйте їжу. Під час їжі не розмовляйте, не читайте книжок, дотримуйтеся режиму харчування. Не переїдайте, їжте в міру, вживай у їжу теплі страви, їж в один і той же самий час. Гра так чи ні? Давайте ми пограємо в гру. Я прочитаю речення, а в... і потім ви скажете самі, так корисно чи ні? Корисно об'їдатися цукерками та тістечками. Ви повинні вживати корисну та свіжу їжу, яка зберігає ваше здоров'я. Ви повинні їсти шістнадцять разів на день. Ви повинні їсти різноманітні продукти – м'ясо, рибу, молоко. Корисно їсти смажену м'ясну їжу. Ви повинні їсти більше овочів та фруктів, тому що в них багато вітамінів. Вам корисно їсти тільки макарони. Добре. Далі. Відгадайте, будь ласка, загадки. Химерний, маленький, бокастий, товстенький. Ще й хтось начинку напхав, в дірку впав і пропав. Хто це? Популярна в Україні рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти, моркви, картоплі та інших овочів та приправ. Що це може бути? Закручена в листки капусти начинка з каші, рисової чи гречаної, і м'ясного або грибного фаршу. Іноді начинка може бути овочевою. Що це може бути? Відокремлений від м'яса підшкірний свинячий жир, що зберігається в підсоленому вигляді, вживається сирим, смаженим, печеним, вареним. Що це? Правильно, молодці! А тепер наше завдання таке. Утвори і поясни прислів'я. Кашу маслом не зіпсувати. Людина не живе, щоб їсти, а їсть, щоб жити. Хто добре їсть, той добре працює. Сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, вечерю віддай ворогу. Молодці! Це цікаво. За все своє життя людина вживає понад п'ятдесят тонн їжі. Багато це чи мало? Порівняйте. Миша землерийка лише за одну добу вживає їжі в чотири рази більше, ніж важить сама. Голодний удав здатен проковтнути здобич майже половину власної ваги. Кліщі здатні з'їсти за один раз стільки їжі, що їх маса збільшується у двісті двадцять разів.
Добова норма вживання їжі дорослої людини становить приблизно одна двадцята маси її тіла. Всяка їжа і пиття смачні й корисні, але треба знати час, місце і міру. Григорій Сковорода. Добре, ви дуже молодці сьогодні попрацювали. Найголовніше вам здоров'я. До побачення, урок закінчився. Не хворійте.